Мешканці Бучі та Ворзеля занепокоєні питанням, кому сплачувати за водопостачання, адже одразу дві компанії, Бучанська та з міста Ірпінь, зазіхають на звання єдиного постачальника послуг і закликають сплачувати за комунальні послуги виключно їм. Допомогти вийти з юридичної плутанини може створення спільного підприємства, реалізація якого йде з важким скрипом. Коротше, все почалось із заяви бучанського голови Анатолія Федорука, який заявив, що мешканці Бучі, починаючи з 1 лютого, платять за воду КП «Бучасервіс», а не КП «Ірпіньводоканал», як було раніше. Для того, аби здійснювати такі операції, комунальне підприємство з Бучі отримало всі необхідні документи та дозволи. І у соціальних мережах почався Армагеддон. Місцеві мешканці задались питанням, а чи не доведеться їм тепер платити за рахунки в обидві компанії, щоб раптом не потрапити у борги. Адже попередні договори були заключені саме з ірпінським підприємством. Дров підкидували офіційні акаунти Ірпіньводоканалу та Буча-сервісу, які на пальцях пояснювали людям, чому платити потрібно саме їм, а не конкурентам. Як виявилось, офіційної передачі об'єктів з Ірпінського водоканалу до Бучанського так і не відбулось. А далі почалась юридична плутанина. Рішення про те, що бучанців тепер обслуговує бучанське підприємство, прийняла місцева міська рада. Якщо підсумувати юридичний тупік, то Ірпіньводоканал фокусує увагу на тому, що з бучанцями не було укладено договорів на передачу об'єктів водопровідної системи. Натомість бучанці кажуть, що взагалі-то ці об'єкти знаходяться в їхній громаді, а отже, об'єкти перебувають у їх власності автоматично. Добивала свою позицію Бучанська рада тим, що в разі будь-яких аварій водопровідної системи на території громади їх ліквідовувала саме служба «Буча-сервіс». Гризлись між собою довго, але вихід знайшли, хоч і йдуть до його реалізації зі скрипом. Коротше, вирішили на трьох, на Ірпінь, Бучу та Ворзель, створити одне спільне підприємство. За словами міського голови Ірпеня, поки це спільне підприємство реалізовують, надавачем послуг залишається Ірпіньводоканал. Міська рада Ірпеня навіть вже прийняла відповідне рішення і чекає аналогічного від бучанців. Ті, в свою чергу, не з таким ентузіазмом кажуть про спільне підприємство. Підтверджують хід переговорів, але залишаються на своєму. Послуги водопостачання в Бучі реалізовує Буча-сервіс. Цей кіпіш взагалі триває вже довго. Скандал спалахнув ще на початку минулого року. Буча та Ворзель ще тоді вирішили від'єднатись від Ірпінського водоканалу і обслуговувати себе самостійно. І цікаво звучало трактування тих подій з Ірпеня, нібито це потрібно бучанським забудовникам, щоб простіше отримувати необхідні дозволи. Кажуть, що місцевих мешканців Бучі для цього прям змушували переукладати договори на користь бучанського підприємства. І подібних двосторонніх закидів ще багато, але бенефіціаром страждань залишаються лише місцеві мешканці. Їхньою надією, певно, залишається тільки спільне підприємство. КиївВлада у своєму матеріалі зібрала відповіді на всі болючі бюрократичні питання місцевих мешканців. Лінк є в описі. А щоб не пропустити ще більше корисних текстів та новин, закликаємо підписатись на платформи КиївВлади в соціальних